Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, що справжніми варягами були насправді готи, які ще за шість століть до вікінгів воювали по цілій Європі і робили морські походи. Проте не спішіть робити висновків, що готи були виключно германцями. Не все так просто. Ми, звичайно, усі звикли до того, що варягами були так звані вікінги-нормани, які були дуже хорошими воїнами, бо вони були найманими воїнами. Хоча ні, не були. Вікінги, скандинави були грабіжниками і піратами, а потім вже воїнами. Одним з основних занять вікінгів був грабіж, але аж ніяк не війна. Це було зумовлено умовами їх існування. Земля у них була дуже бідна, холодна і сира. Тому вони невеликими флотиліями по три-п'ять кораблів плавали по північним морям, грабуючи невеликі поселення. В жодних великих війнах, які змінювали карту Європи, вікінги не брали участі, та й і не могли, бо чисельність їх була критично мала. Ці морські грабіжники активно почали свою діяльність з початку дев'ятого століття. Основною їх ціллю були землі Британії. Прошу зауважити, на цей острів нападали і вікінги, і сакси, і англи. Їх походи туди були регулярними. Вони одночасно грабували їх, а також поступово переселялись туди, бо там була краща земля. На південь вони не могли нападати, бо там жило більше людей. Відповідно, південні регіони могли виставити значно більшу армію, ніж вікінги. Тому вони обирали противника по силі. Так зване завоювання вікінгами Сицилії – це виняток. Проте, на жаль, як би нам не хотілося зробити з вікінгів оберменшів-завойовників, але вище голови не стрибнеш. Думаю, будь-якій освіченій людині, яка орієнтується в історії, має бути зрозуміло, що з вікінгів-скандинавів зробили такий собі громовідвід. Тим не менш, історія спеціально не хоче бачити певних очевидних речей, бо вона пишеться під певним вигідним кутом.
Але як би це дивно не було, вікінги-нормани, яких називають ще воїнами-найманцями, першими такими вундеркіндами морськими рейдами. Насправді це були просто звичайні розбійники у порівнянні з тими, хто саме був першим найманим воїнством задовго до так званої епохи вікінгів. В другому столітті нашої ери на території України в Причорномор'ї проживали племена готів, хоча правильніше сказати гетів. Чому гетів? Можете подивитись попередній мій ролик про походження готів. Поки я продовжу називати готів готами. Вже в третьому столітті розпочалася так звана Скіфська війна, в якій Римська імперія воювала проти готів і скіфів. В цій війні були задіяні племена карпів, що жили в Карпатах, їх історики відносять до даків або сарматів. Карпів очолював вождь Кніва. Напади карпів на кордони Римської імперії підтримували готи Острогота. В двісті п'ятдесят першому році Кніва разом з п'ятдесятитисячним військом Острогота завдали нищівної поразки римській армії в битві при Арбіті. У цій битві загинув сам римський імператор Децій. Ви тільки вдумайтесь, п'ятдесят тисяч воїнів готів. Вікінги про такі чисельні війська і мріяти не могли. Приблизно в цей час сармати разом з готами взяли під свій контроль Боспор, тобто вибили звідти греків і почали проводити перші морські походи на Римську імперію. Про ці походи пише історик Зосім. Щоправда, готів він там називає скіфами. Отож, готи здійснили ряд масштабних морських походів в двісті п'ятдесят п'ятому, двісті п'ятдесят шостому і двісті п'ятдесят сьомому роках. Під їх удар попали землі Малої Азії, Македонії, Фракії і навіть Греції. Тобто готи в ходи морських походів грабували сам центр римської цивілізації. Таке вікінгам навіть і не снилося. Що там грабувати якесь село в Північній Європі, де жило двісті-триста людей? А що грабувати величезне портове місто в Малій Азії, де місцевий гарнізон більший, ніж уся армія одного з королів Британії? Є різниця. Це я вас прошу зауважити, що могли ті вікінги з телевізора в дев'ятому столітті, а що могли готи вже в третьому столітті нашої ери, тобто на шість століть раніше.
В другій половині четвертого століття на території України існувала могутня держава Оюм. Її межі простягалися від Волги на сході до Балтійського моря на заході, про що можемо довідатись з оповіді Йордана. Але в триста сімдесятому році в Оюмі почалася усобна війна, в якій князь Герман зазнав поразки від князя Баламира. В результаті держава Оюм розпалася на кілька частин. Звичайно, така велика держава мала велике військо. Частина цього війська билася на стороні Баламира, а частина на стороні Германа. Але Герман програв, тому військові вожді, які його підтримували, були змушені тікати разом зі своїми воїнами-готами. Серед таких військових вождів були вихідці з племені тервінгів Атанаріх і Фрітігерн. Тервінгів офіційна історія відносить до візеготів, які проживали на землях Білорусі, України і частково Польщі. Так як вони проживали в лісовій зоні, то їх називали людьми лісу. Коротше кажучи, ми би їх назвали деревлянами. Звичайно, цілий народ цих тервінгів не міг переселитись аж на п'ятсот кілометрів на південь. Тому логічно, що за Карпати на південь ці два вожді Атанаріх і Фрітігерн втекли тільки зі своїми воїнами. Щоправда, війська князя Баламира переслідували цих двох вождів, але все завершилось кількома невеличкими сутичками. Тим не менш, дуже швидко у війську візиготів через нестачу припасів почався голод. Це призвело до сутички між Атанаріхом і Фрітігерном. В результаті більша частина візиготів пішла за Фрітігерном, а Атанаріх залишився біля Карпат. Фрітігерн зі своїм військом ось так просто взяв і пішов на службу до римського імператора. Таким чином, це були перші готи-найманці у римському війську. Звичайно, це нам не може не нагадати моменту, коли князь Володимир віддав на службу до візантійського імператора вісім тисяч воїнів-варягів. Але Фрітігерн захотів більше влади, тому він зі своїм військом готів оголосив війну імператору Валенту. І в триста сімдесят шостому році біля Адріанополя відбувається битва, де знову загинув римський імператор.
Наступному імператору Феодосію вдалося ліквідувати загрозу візиготів. Після цього він звернувся до Атанаріха, щоб той очолив військо найманців, так як у ньому було багато тервінгів, його одноплемінників. Князь Атанаріх погодився на пропозицію римського імператора і пішов до нього на службу найманцем. За договором з римським імператором візиготи могли отримувати високі пости по крайній мірі у Східній Римській імперії. Таким чином, в подальші роки багато візиготської знаті підтримувало Рим. Тому не дивно, що син Атанаріха Аларік став наступним військовим ватажком найманого війська готів на службі у Риму. Це був невеликий опис подій, як в устах римлян найманців воїнів стали називати готами. На початку п'ятого століття в Римі, тобто у Західній Римській імперії, владу тримав вандал Стиліхон. Одним з його воєначальників був гот Сар. Дуже цікаво, що в цей період часу Стиліхон мав війну з ватажком візиготів Аларіком, який підтримував Східну Римську імперію. Проте і на службі у війську Стиліхона також були готи, але вони між собою воювали. Також дуже цікаво, що в чотириста п'ятому році в північну Італію вдерся інший ватажок готів – Радагайс, який прийшов з півночі. Історик Орозій називає його королем вандалів і герулів. Проте ні герули, ні вандали не могли бути готами. Всі стародавні історики називають герулів скитами або сарматами, а вандали взагалі були венедами, а не готами. Проте, як нам пише Орозій, п'ятдесятитисячне військо Радагайса вдерлося в Італію. Проти нього Стиліхон відіслав свого воєначальника гота Сара з військом. Щоб перемогти Радагайса, Стиліхон також заручився підтримкою князя Улдіна, який очолював гунів. Отож, невдовзі відбулася битва, в якій Радагайс зазнав поразки. Тоді між Стиліхоном і Радагайсом почалися переговори. Було прийнято рішення про закінчення війни. Радагайсу зберігали життя. І, що дуже цікаво, дванадцять тисяч воїнів з війська Радагайса пішли на службу до Стиліхона. І їх тут же охрестили готами. Ну, це дуже дивно. Якось одні готи навкруги. Аларік очолює готів, Стиліхона у війську готи, з півночі на Італію знову нападає король готів, у війську якого готи. Звичайно, стільки готів фізично не могло бути, та й ще й воювати за три різні сторони.
Окрім того, не треба забувати, що на території України собі спокійно жила ще ціла орда остроготів. Проте все стає набагато простіше, коли розумієш, що ось ці всі так звані готи були найманими воїнами. По цій причині воїни Радагайса, тобто вандали і герули, так швидко змогли перетворитися на готів. Отож, після битви дванадцять тисяч воїнів Радагайса пішли на службу до Стиліхона, де їх стали називати готами або воїнами-найманцями. Але не все було так просто. Гот-цар, відчуваючи певну конкуренцію зі сторони Радагайса, підступно його вбиває. В результаті ватажком війська Радагайса, тобто тих дванадцяти тисяч воїнів, стає Годагісл, який був учасником громадянської війни в Західній Римській імперії на стороні Стиліхона. Загинув чотириста сьомого року в битві на Рейні з франками і римлянами узурпатора Константина. Отож, ця усобиця в Західній Римській імперії призвела до того, що в чотириста десятому році готи захоплюють Рим. Отак наймані воїни під керівництвом Аларіка були першими варварами, які за тривалий період часу пограбували Рим. Але так як готське військо було всього лиш найманцями, ними було легко маніпулювати. Римські аристократи швидко позбулися Аларіка, отруївши його. Таким чином, на його місце поставили вже більш слухнянішого гота Атаульфа. Пізніше базою цих вестготів стала область Аквітанії на півдні в Галії. Там римські імператори утримували армію найманців готів для вирішення своїх геополітичних проблем. Цікаво, що цю область смішно називають якимсь там королівством вестготів, хоча зовсім недавно батьківщиною вестготів були Карпати і Дунай, а ще до того ліси Білорусі і Волині. Ну, звичайно, ми розуміємо, що за двадцять років цілий народ не міг перелетіти через Карпати в Аквітанію. І що усі ці вестготи були всього лиш армією найманців. Що цікаво, пізніше ця армія найманців-готів билася на стороні римлян проти Аттіли, у війську якого також були готи, точніше, наймані воїни. Звичайно, історики хочуть сказати, що вестготи, чи як їх ще називають тервінги, І остроготи, чи східні готи, чи правильніше сказати гети, були одним народом. Проте це не відповідає дійсності, бо прабатьківщиною вестготів були землі між річками Вісла, Прип'ять і Дніпро, де домінувала вельбарська культура. А батьківщиною остроготів було Причорномор'я і Дністер, де домінувала черняхівська культура. По цій причині вестготів називають людьми лісу, тобто деревлянами, а остроготів – людьми степу, натякаючи нам на те, що між ними є суттєва різниця. Як ми бачимо, римляни найманих воїнів у своєму війську називали готами, а ця традиція почалася з гота Фрітігерна, який був тервінгом візиготом. По цій причині через нього римляни в ту епоху усіх воїнів-найманців на службі в Риму стали називати готами. Вагомою підставою для цього може бути і той факт, що готами не можна було назвати когось конкретно, на чому сходиться і ряд дослідників. Тому, коли йшла мова про готів, то малась на увазі певна обрана частина якогось варварського племені. Тому готів також ще називають відбірними воїнами. Проте вони не могли бути вихідцями з якогось конкретного племені, а насправді могли походити з різних племен, від скіфів аж до германців. Хочу також ще раз нагадати, що у Стиліхона таким собі начальником гвардії був гот Сар. В той же час, якщо читати пісню про Нібелунгів, то звідти ми довідуємося, що у царя Ецеля чи Аттіли начальником охорони був гот Дітріх. Також в битві на Каталонських полях у війську Аттіли одним з його полководців був гот Ардарік. І це я перечислив найбільш видні приклади, а їх ще десятки, з тими готами у всіх військах тої епохи. Буквально кожен другий полководець тої епохи був готом. Усі ці свідчення дають нам підставу вважати, що в четвертому-п'ятому столітті за найманими воїнами утвердився термін «готи». Це створило викривлене уявлення, що корінні жителі України того періоду часу були якимись готами-германцями, що не відповідає дійсності. Буквально за кілька століть ці готи-найманці перетворюються на варягів, які і плавати в морі вміють, і наймаються до римських імператорів, і, відповідно, мають частково німецькі імена, в яких офіційні історики вбачають якихось там норманів, яких тут ніколи не було.
Отож, які дані у нас є про варягів, щоб підтвердити їх зв'язок з готами-найманцями? Варяги були воїнами-найманцями, що сповідували латинську віру, хоча могли бути також і язичниками. Готи також сповідували латинську католицьку віру і навіть аріанство, а також були язичниками. Слово «варяг» чи «варангой» значить воїн меча або найманець. Римляни готами називали відбірних воїнів. Варяги були хорошими мореплавцями. За свідченнями Зосіма, готи робили морські походи на Римську імперію і також були непоганими мореплавцями. Варяги могли мати германські імена. В числі готів також були вихідці з германців. Тобто ми маємо стовідсоткову відповідність, що замість слова готи для означення найманців, хороших воїнів, через кілька століть почали використовувати слово варяги. З іншої сторони, таке положення речей дає нам змогу краще зрозуміти історію, і в наступному відео ми поговоримо про те, як саме в четвертому-п'ятому столітті на території України були сформовані усі засади для виникнення потужної держави, яка пізніше називалась Русь. Бо, як пише історик Йордан, саме в четвертому столітті за князя Германа розпочалося будівництво Змієвих валів. Цікаво, що одним із факторів формування його держави Оюм стали саме торгівельні шляхи. Окрім того, цікаво також і те, що готи річку Дніпро називали Вар або Варух. От вам і шлях із варягів у греки, який був створений не міфічними вікінгами, а людьми, що спокон віків жили на землях України. Дякую за увагу!